Сергій Валерійович Петров, перший проректор з науково-педагогічної роботи. Сергій Валерійович.
Дякую, Денис Володимирович. <clears throat> Я хочу додати про науку. УІПА є, безумовно, науковим центром і здійснює успішну наукову діяльність. Тільки за 23 рік, перелічу не всі досягнення, а найбільш видатні. Виконано ГОСТ договірних науково-дослідних робіт на суму 683 тисячі гривень, що перевищило показники останнього довоєнного року. За цим критерієм показник наукової діяльності сягнув 1,2 при максимумі 1,5. Опубліковано 58 статей у періодичних виданнях, що індексуються у наукометричній базі Scopus. Це 0,3 статті на одного викладача, тобто майже одна стаття на трьох викладачів. Проведено 12 наукових конференцій та семінарів, половина з яких міжнародного рівня. Працюють дві спеціалізовані вчені ради з присудження наукового ступеня доктора наук. За останнє десятиріччя було підготовлено більш 20 докторів наук та більш 230 кандидатів наук і докторів філософії. Отримано два довгострокові наукові гранти в університетах країн ЄС. Випускаються три фахових видання наукових праць категорії Б. У рейтингу за кількістю патентів, отриманих закладами вищої освіти України, Академія посіла 32 місце і увійшла у четверть найкращих закладів вищої освіти за цим показником. Активно розвивається студентська наука. Ми маємо 8 переможців другого туру міжнародних конкурсів за минулий рік. Також взагалі ми маємо двох лауреатів Державної премії України. Шановні присутні, хочу стисло довести до вас ставлення колективу Української інженерно-педагогічної академії до ситуації, яка склалася навколо академії. Наголошую, ми підтримуємо політику держави щодо реформування освіти. Ми за те, щоб політика держави була реалізована у найефективніший для держави спосіб. І саме в цьому ми бачимо захист прав наших працівників. Дійсно, одним із завдань реалізації стратегії розвитку вищої освіти в Україні, як це наголошують міністерство, на 2022-2032 роки, є модернізація мережі, укрупнення закладів вищої освіти, підтримка дослідницьких університетів. Це все в рамках досягнення стратегічної цілі номер 1 – ефективність управління в системі вищої освіти, що є соціально відповідальною. Але в операційному плані реалізації цієї стратегії на 22-24 роках ніякого укрупнення не згадується взагалі. Натомість на 2022 рік було передбачення розроблення середньострокового плану модернізації мережі закладів вищої освіти на основі середньої кількості студентів у таких закладах. Питання, де цей план? Якщо він розроблений, то з ким і як він обговорювався? Як можна було взагалі без цього плану приступати до об'єднання і приєднання закладів вищої освіти? Крім того, в цій же стратегії вказано, пріоритетами розвитку вищої освіти в Україні, які визначають концептуальну модель вищої освіти, є Вищої освіти є автономія та інституційна спроможність закладів вищої освіти, прозорість і відкритість, колегіальність і залученість учасників освітнього процесу до процесів реформування системи вищої освіти, прагматичність у виборі моделей розвитку, орієнтація на поточні та перспективні пріоритети суспільства і національної економіки, збереження кращих надбань вітчизняної освіти, збереження інтелектуального людського потенціалу в регіонах, доступність і рівність, неупередженість. Звертаю увагу, що це пріоритети, тобто те, що повинно здійснюватись та враховуватись у першу чергу. Як це враховувалося і виконувалося при підготовці актів, які подані до Кабміну? На мою думку, ніяк. Тобто така ситуація склалася, коли висмикнули цитату із стратегії, не знайшли слово «укрупнення», вона там один раз це слово є, і з цим гаслом вийшли і безпідставно пропонують приєднувати об'єднаних закладів освіти. Без всяких зустрічей з колективами ми вже намагаємо більш 2 місяців, пропонуємо зустрітись керівництву міністерства з колективом. Також зі слів заступника міністра освіти Вінницького, цитую: «Заходи щодо модернізації мережі закладів вищої освіти відповідають рекомендаціям Європейської комісії в рамках пакету розширення 2023, що передбачають оптимізацію мережі закладів освіти на всіх її рівнях, зокрема закладів вищої освіти, у відповідь на зміну демографічної ситуації в Україні та з метою підвищення якості освіти». А опять, знову ж таки, в цих же рекомендаціях через абзац вище вказано: у наступному році Україна, зокрема, повинна розробити план відповідного механізму збору, аналізу та обміну статистичними даними для освіти та професійної підготовки, приступити до реалізації плану оптимізації мережі закладів освіти, прийняти законодавство щодо модернізації та регулювання професійної освіти. Тобто у 2024 році повинні розробити два плани. Знову ж, якщо плани розроблено або є їх проєкти, то з ким і як вони обговорюються? Як можна було без цих планів приступати до об'єднання і приєднання закладів вищої освіти України? Звертаю увагу на фразу «прийняти законодавство щодо модернізації та регулювання професійної освіти». Звертаю увагу, не закладів професійно-технічної освіти, а загалом професійної освіти. А що робить Міністерство освіти і науки? Пропонує приєднати, а фактично припинити існування Української інженерно-педагогічної академії, єдиного в Україні закладу, який спеціалізується на підготовці різноманітних фахівців для системи професійної освіти. Чи можна це робити? Ну, вважаю, що ні. Тому що збоку це виглядає так, що нібито спочатку було обрано заклад вищої освіти жертва, а потім під неї шукаються критерії.
Ми вважаємо, що в правовій державі не може бути такого, що для кожного закладу вищої освіти розробляються окремі свої критерії, а тим більше однією особою, навіть не комісією або спеціалізованою установою. Як взагалі можна це робити без якогось узгодженого науково обґрунтованого плану? От приклад такий, уявіть собі, Збройні сили України здійснюють оборону нашої держави без плану оборони, планів наступу, плану контрнаступів. Що б тоді було?
Ну, мабуть, ці плани відомі комусь, тільки невідомо, вони повинні бути загальні, оприлюднені і, напевно, характеристики обов'язкові, загальнообов'язкові.
Ну, мабуть, так. Да. Стосовно теж хочу додати Дениса Володимировича щодо працевлаштування, показник, що не перевищує 25%. Виникає питання, що невже після приєднання Української інженерно-педагогічної академії до Харківського національного університету імені Каразіна ці показники за спеціальністю професійна освіта зростуть. При всій повазі до Каразіна, але Каразіна університет ніколи не займався професійною освітою і в неї немає освітніх програм цієї спеціальності. Я думаю, що це через рік, майже два, цей рівень працевлаштування впаде майже до нуля. Тоді навіщо приєднувати? Де модель та дорожня карта цього приєднання? Де обґрунтоване бачення того, що було і що буде, що настане? Тепер відповідь Міністерства освіти і науки від 1 лютого цього року. Пропозиції щодо реорганізації закладів освіти державної форми власності надаються Кабінету міністрів України з урахуванням наявної мережі закладів вищої освіти, спорідненості спеціальностей, за якими в них здійснюється підготовка. Які спеціальності при всій повазі до Харківського національного університету імені Каразіна є спорідненими зі спеціальностями, які здійснюються в УІПА і де розміщується державне замовлення? Професійна освіта. Немає такої спеціальності, електроенергетика, електротехніка, електромеханіка немає, інформаційно-вимірювальні технології немає, харчові технології немає, технології легкої промисловості теж немає такої спеціальності. Тобто спорідненості ніякої немає. Те, що відбувається навколо нашої академії, дуже схоже на вислів такий, що давайте врятуємо рибу, щоб вона не захлинулась, витягнемо її з річки та випустимо до вишневого садочку. А може тут є якась зацікавленість окремих осіб, є якась корупційна складова, я не знаю тут. Це не в моїй компетентності.
Ну, я не думаю, що тут є пробачте, Сергій, я не думаю, що тут є зацікавленість, корупційна складова.
Да.
В нас таких даних нема, ми не можемо про це казати, але дійсно питань дуже багато, і напевно, виходячи з того, що загальних характеристик оцієї так званої оптимізації нема, і ми не розуміємо, чому саме ми, спеціалізований навчальний заклад, який доволі на належному рівні виконує свою справу у галузі, яка вкрай потрібна державі, Тобто питань дуже багато. Пробачте.
Да, ну, я вже закінчу. Через відсутність критеріїв, відсутність комунікації з працівниками, через розуміння тільки однією особою окремих питань, це все призвело до того, що успішність роботи всього нашого колективу за більш ніж 60 років постала на під сумнів. Тому вважаємо, що рішення щодо приєднання нашої академії Української інженерно-педагогічної до будь-якого іншого закладу є недоцільним. І взагалі розгляд цього питання під час війни є несвоєчасним. Дякую за увагу. Слава Україні!